У період воєнного стану використовувати безготівкові розрахунки найбільш зручно та безпечно. У той самий час все одно потрібно дотримуватись правил фінансової безпеки при розрахунках та переказах коштів. Пильність багатьох українців через жахливі новини знизилась, і шахраї намагаються використати це на свою користь. Начальниця філії Донецького обласного управління акціонерного товариства «Ощадбанк» розповіла про безпеку використання платіжних карток.
Перше, не передавати нікому свої платіжні дані, саме номер повної платіжної картки, термін дії, три коди сі ві ві, пароль, який знаходиться на картці, не фотографувати платіжну картку, не передавати її ні в які месенджери. А також не переходити на посилання, які приходять на мобільний телефон з, з повідомленням щодо отримання якихось посилок для того, щоб уточнити якусь інформацію. Обов'язково не переходити ні в коєму разі на такі повідомлення. Якщо щось не зрозуміло, є офіційні сторінки,
Ганна Прасол закликає мешканців не здійснювати ніяких переходів на посилання щодо отримання допомоги від благодійних фондів, які вам надходять у Вайбері, Телеграмі або інших чат-ботах.
потрібно звертатися до офіційних представників благодійних фондів або звертатися до військових адміністрацій для того, щоб отримати офіційну консультацію, як отримати якусь допомогу.
За словами Ганни Прасол, найулюбленіша схема шахраїв – представлятися співробітниками банку та вводити громадян в оману.
Як і співробітники безпеки Ощадного банку не дзвонять клієнтам, не повідомляють щодо блокировок якихось карток, не отримують від клієнтів особисто їх інформацію, а пін-коди від карток або повну дані карток. Тому якщо вас хвилює щось щодо вашої платіжної картки, бо вона заблокована, ми пропонуємо звернутися на офіційну сторінку Ощадного банку або на гарячу лінію офіційного Ощадного банку нуль вісімсот двісті десять вісімсот, або до будь-якого відділення Ощадного банку.
Також було зазначено, що шахраї навчились робити дублікати чат-ботів та отримувати інформацію від клієнтів, які вважають, що це справжній чат-бот Ощадбанку. Вони отримують всю необхідну інформацію та потім її використовують для того, щоб вкрасти гроші.
Для переходу до чат-бота Ощадного банку потрібно переходити за допомогою мобільного застосунку «Мобільний Ощад» або на офіційні сторінки Ощадного банку, для того, щоб ви могли спілкуватися саме з офіційної сторінки чат-бота Ощадного банку. Наголошуємо, чат-бот Ощадного банку не питає у вас пін-код від вашої картки. Якщо хвилюєтесь і не бажаєте переходити через мобільний застосунок або через веб-сайт, приходьте до відділення банку і співробітник допоможе саме Ощад-чат-бот, який офіційний Ощадного банку, для того, щоб ви в майбутньому могли користуватися чат-ботом або онлайн сервісами.
Оскільки шахрайство продовжує становити значну загрозу в Україні, громадяни повинні бути пильними та добре проінформованими про стратегії, які використовують шахраї. Дотримуючись елементарних рекомендацій від спеціалістів, можна вберегти свої кошти від злодіїв.